Друзі, всім привіт! Хотів пару слів сказати про громадянство, тому що ті, хто вже отримав своє постійне резидентство, свою 851, уже дуже скоро, можливо, через рік, зможе подаватись на громадянство. Значить, які вимоги загальні до громадянства? Перше, громадянство – це індивідуальна аплікашка. Діти можуть бути включені в неї, якщо їм 15 або менше років. Якщо вони старше 15, а також якщо це чоловік, дружина, вони подаються окремо. Кожен подається окремо, це індивідуальна аплікашка. Да? Тобто це не візова аплікашка, де всі включаються. Далі. Ну, хоча 851 це теж була індивідуальна аплікашка до кожного, якщо ви, в принципі, розумієте. Далі. По документах. Там є фотки, там є формочка, де підтвердити має людина, що вас знає, що ви існуєте. Є перелік людей на формі, і один з них це лікар, до речі, і найзручніший для всіх. Так що дружіть зі своїм лікарем, він потім має підтвердити, що ви взагалі є. Так? Фоточки, несудимість, свідоцтво про народження обов'язково, краще з собою ще й мати переклад і мати оригінал, тому що бувають нюанси з свідоцтвом про народження. Далі, General Conduct, загальна поведінка. Тут дуже цікаво, що на відміну від віз, тут не тільки criminal conduct може бути проблемою character, тут дуже широка дефініція character. Будь-яке шахрайство може бути перепоною на отримання громадянства. Навіть таке шахрайство, що не є злочином кримінальним. Також правопорушення, в тому числі і водіння транспортних засобів, які не тягнуть на кримінальний злочин, ну не випали ви з машини по п'яні, не були в такому стані, що це кримінал, а просто систематично порушуєте правила дорожнього руху, систематично порушите інші норми, в тому числі погано ведете, неадекватно себе всі в Центрлінку, всіх ображаєте і кричите на них. Там шалений перелік прикладів, це тільки я приклади навів, не кримінальних правопорушень, які можуть мати значення під час подачі аплікашки на citizenship. Так що зверніть на це увагу. Ну, а про молодь я і казати не буду, і можливе затримання молоді з наркотиками, це взагалі катастрофа, так що дивіться за старшими дітьми дуже і дуже.
Уважно. Далі, application fee, там, здається, по пам'яті десь 490 доларів, там біля 500. Якщо ви хочете подавати зі мною, це чи не зі мною, чи вже інша історія, поговоримо про той момент, коли будемо подаватись. Зараз мої fees приблизно 1500 доларів, якщо ви хочете подавати зі мною на той момент через рік, які будуть, я не знаю. Але основне це що? Це тест на citizenship. І тут я маю на увазі два тести. Перше, це те, що ви здаєте в тест-центрі, про те, що ви знаєте, хто такі аборигени, які у них прапор, де їх затока, звідки вони приплили тощо. На такий досить-досить базовий тест, до нього можна підготуватися за два вечори, в принципі, там є мануальчик Australian Citizenship Our Common Bond, якось так він називається. Можна почитати, підготуватись. Я, якщо не забуду, лінк залишу під цим відео на цей мануальчик, подивитись, там все простенько, там на рівні школи загальної. От, це перший. Ну і другий тест – це сама eligibility. Хто має право подаватись на громадянство? Хто має право це робити? Мають право це робити люди, які прожили в Австралії як мінімум 4 роки всього. На всіх видах віз. З самого початку, як ви сюди приїхали. На всіх видах віз. Прожили 4 роки. Причому один з цих 4 років був прожитий на постійній візі. У вашому випадку, наприклад, 8-5. І з цих 4 років період вашої відсутності в Австралії не більше 12 місяців, з яких не більше 3 місяців в останній рік. Окей? Так що не радійте, оце ви отримали 851, якщо ви зараз поїдете на півроку чи на рік кудись, то ви не зможете через рік податись на громадянство. Не забудьте. Не забудьте. Відсутність, ще раз, це важливо. Відсутність за всі 4 роки, 4 роки на різних візах можна. Відсутність за 4 роки, не більше року, кумулятивно, кусочки можна приписувати, але кумулятивно не більше року відсутності. Причому з цього самого року не більше 3 місяців відсутності на постійній візі. Тобто, у вас були, наприклад, туристична 449 786. Перші 3 роки, наприклад. Відсутність мала бути не більше 9 місяців. І зараз у вас один рік 851. І відсутність має бути на цій візі не більше 3 місяців.
Загалом не більше року. Все. Я думаю, що це тепер всім зрозуміло. Отак я коротенько вам розказав про те, що вас чекатиме. Так що все буде добре. І у вас після citizenship життя стане ще краще. Тому що воно вже стало краще, воно буде ще краще. Всім гарного дня, вечора, чи що у вас там зараз. І у мене вже вечір пізній, і вихідні йдуть. Happy Friday. Чудово. Гарних вихідних. Скоро побачимось.